Аденін, цитозин, гуанін і аденін ще. Аденін, да, ще.
Ви чуєте? Лунає дзвінок. Так звучить мій голос. Голос Нехворощанського ліцею. І з ним мої одинадцятикласники сміялися, сумували, з ним стали дорослими. Сьогодні в його мелодії чутно й нотки суму, адже настав час говорити «бувайте».
Закінчилось дитинство останнім дзвінком у ранковій зорі променистій. От ми всі на лінійці гуртом, на лінійці останній врочистій.
Тільки час пролетить дуже швидко, умить, понесе всіх життя, закружляє. І лише з роками у когось душа защемить, як останній цей дзвоник згадає.
Скільки радощів і тривог дарував випускникам шкільний дзвінок. Разом з ним вони вчилися, писали конспекти, пліткували, байдикували і, як всі нормальні діти, бешкетували.
Чомусь сьогодні шкільний наш дзвінок з жалем дзвенить, ніби плаче струмок. Певно, сумує наш рідний дзвінок, що не покличе вже нас на урок.
Разом з дзвінком сумуємо й ми, з вами здружились, зріднилися ми. Якось незвично, що вже на урок клас випускний наш не кличе дзвінок.
Не віриться, але це так. Відтепер мої стіни, мій голос стануть для випускників приємним спогадом. Адже саме шкільний дзвінок оголошував їм веселі старти до нової їдальні, змушував робити складний вибір, відповідати біля дошки. Він протягом 11 років сповіщав про омріяні канікули. Сьогодні мій голос востаннє кличе випускників на урок. Для них він особливий.
З дзвоником дитинство відлетіло, відшуміли дні шкільні. Їх нове життя зустріло, далі їх чекають іспити випускні.
Це на зрілість іспити у школі, самостійні кроки у життя. А життя – це не стежина в поле, це важка дорога в майбуття.
Шкільне життя не можна описати на одній сторінці. За цей час мої одинадцятикласники зуміли стати колективом. Вони були підтримкою одне для одного, а поруч з ними завжди був їхній непохитний тренер. Та попереду цілий марафон дорослим життям.
Тепер, ніби птахи, ми гніздо покидаєм, щоб пізнати життя й дива світ. Прощавай, рідна школо, ми вже відлітаєм. Нам бентежних 17 літ.
Тут лишаєм дитинство і спогади чисті, йдемо в невідомі світи. Рідна школа, так по-доброму й урочисто, рідним вогником з вікон світи.
Ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати. Кожен день, кожен раз, все життя.
Мої випускники – щасливчики. За 11 років стіни ліцею стали для них міцними мурами, а мої вчителі – опорою. Вони підтримували, вірили у перемоги своїх вихованців, надихали, допомагали закинути на учнівські плечі чималий рюкзак із знаннями. Тому сьогодні мої одинадцятикласники з теплом в очах говорять своїм вчителям «спасибі».
О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі та й з'явились, щоб в учнів буйно проросло воно. О, вчителі, і слів не підібрати, епітет, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам. О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті мету свою, і нині я за всіх сказати хочу: спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку й святу.
Рідна школа. Дорогі вчителі.
Спасибі!
Що були
з нами
протягом цих
неймовірних 11
років.